Художня виставка, яку я назвав «Були, є, будемо». Це 250 графічних мініатюр, які я іронічно називаю почеркухами, тому що вони виконані на зворотах студентських рефератів, як правило, вкрадених в інтернеті або написаних там в рукопаш мамкою, як правило. Ну і вони виконані в такій, може, дещо нетрадиційній техніці, авторучками, якими я пишу, тут же можу писати, чорнилом, деколи там підшкрябаю кольоровими олівцями, коли потрібен якийсь кольоровий акцент або смисловий акцент у цій почеркусі. Останнім часом я залюбки почав працювати очеретяними перами і пташиними перами. Я це пробував робити ще в дитинстві. Ну, а зараз я скористався можливістю, я буваю в селі у своїх друзів на Полтавщині. А коли їжджу на Полтавщину, в мене є відчуття, я сьогодні про це говоритиму, я колись з уст Івана Патриляка почув таке визначення польською мовою, яке мене, чесно кажучи, накрило. Świąt niepożegnany. Це світ, який зник, і з яким ми не попрощалися. Це незакритий гештальт. Да, так от, я остаточно прийняв рішення, коли зустрівся з вдовами моїх двох старших приятелів, яким я присвятив цю виставку, Івану Івановичу Іващенку, який помер у 18-му році, і Григорію Петровичу Сербіну, своєму сусіду. Я потім скажу, чому саме цим людям, окрім всіх земляків, я і всім землякам з села Бурімка присвятив виставку. Я зрозумів, що ні, треба таки зголошуватися на ті умовляння моїх друзів, які переконували мене, що треба робити виставку. Роботи виставлені тут, ну я вже сказав, 250 робіт, ну це просто крапля в морі з того, що зроблено за останні 4 роки.
Сьогодні відкриття виставки Григорія Лукича Іващенка, як 25 років тому в літературному музеї «Літературне Придніпров'я» теж відкриття виставки графіки його робіт. Це праця Григорія Лукича, в принципі, з часу його виходу на пенсію. Тобто вже 8 років, як він вийшов на пенсію на відпочинок, але Він продовжував працювати уже не як викладач, але як художник. І це якби результати його роботи. Дуже багато хто говорить, що з виходом на пенсію припиняється діяльність. Навпаки, ми бачимо, що Григорій Лукич говорив про 250 робіт, говорив про те, що це тільки частина тих робіт, які були дійсно намальовані за цей час, і виставлені тут це тільки частина тих робіт. Я надзвичайно втішена тим, що все це сьогодні відбулося сьогодні виставка. Це дуже було важливо, і я думаю, і йому, і важливо тим, хто вболівав весь цей час за нього, тому що, маючи можливість спілкування із ним, дуже хотілося, щоб його роботи побачили не лише шепта людей, те невеличке коло людей, яким він довіряє і яким безпосередньо демонструє свої малюнки, але і людям, для яких це, можливо, теж буде важливо, як би це не було, не звучало.
2020 рік. Карантин. 4 місяці майже абсолютної самотності. Я читав і малював, малював і читав. Ну, найдавніша робота – це портрет бабусі, виконаний на звороті шпалерів, бо паперу у мене тоді не було в 68-му році, коли мені було 13,5 років. Оце єдина робота, яка збереглася дитяча. Все решта миші поточили, мабуть. А найостанніша робота – це портрет брата, виконаний срібним олівцем, і автопортрет. Це, власне, копії, мої авторські копії, виконаних з натури 40 років тому, парні портрети свій і брата. Ну, вони занадто оригінали громіздкі. І я вирішив трошки в іншій техніці їх повторити, щоб був присутній брат, якому, ну, засібно я присвячую цю виставку.
Ну, я до нього постійно приставав: намалюй, давай помалюємо. У нього була така фраза: давай помалюємо. Тобто, щоб він там не робив, я прийшов, давай помалюємо. Значить, він должен йти і малює, а я сижу, дивлюсь. Це називалося у нас «давай помалюємо». Ну, а так, брат, все життя малював.
Ви знаєте, у мініатюрі важче заховатися. Я це зрозумів тоді, коли, ну скільки це, 30 років тому, я проєктував гральні карти козацькі і писанка.
А на великому полотні, я так розумію, я ніколи не працював в великих форматах, але там легше за штрихами якимись там, ну, там легше все-таки заховатися. В мініатюрі не заховаєшся, тому що це кілька квадратних сантиметрів, і там зайвий штрих, він просто б'є по очах. Деколи доводиться, працюючи, ну, взагалі в міні-форматі, є тут кілька таких, я для зразка десь там почепили ми, ну, буквально там розміру етикетки на сірникову коробку, то там доводиться потім перекидати перо, у мене хороші пера металічні, але доводиться його потім перекидати, щоб отримати просто лінію, як волосинку.
Ви знаєте, ця виставка, вона, мені здається, це оприявнення якоїсь частини надзвичайно глибокої людини Григорія Лукича Іващенка. Для мене знайомство з ним це було знайомство в транспортному інституті і абсолютно геніальна світлиця, створена ним. Це місце, яке стало таким магнітом, місцем тяжіння в 90-х, нульових роках для культурних подій нашого міста, для тих людей, які приїздили, починаючи від презентації книг і закінчуючи науковими дискусіями. І от ви знаєте, Григорій Лукич там от саме проявлявся як людина дуже різна, людина, яка здатна відчувати найновіші, найцікавіші наукові речі, і яка водночас здатна ось дуже складні речі через образи доносити до людей. І от мені здається, ця виставка, ці малюнки – це також просто одна з граней цієї багатогранної людини, і те, як він бачить цей світ, і ти, вдивляючися в ці малюнки, іноді сумні, іноді веселі, пронизливі дуже часто. Розумієте, ти щось знаходиш і в собі.
Тут чотири блоки смислових. Там же підзаголовок є у виставки «Уявлене і бачене».
От тема «Душа правдивая», блок «Душа правдивая» – це козацька тема. Ну, я не жив у ті часи. Ну, як історик я приблизно уявляю там з літератури, з кінофільмів. Цей світ і по-своєму трактую. Це теж частина материка українського, який зник. Ну, улюблені мої теми, ну, я кінь по гороскопу, коні. Дівчинка мого внука займається професійно кінним спортом. <laughs> Вдома в мене стремена висять. Тому коні, і тому, що ми виростали, ми були частиною того світу, тої фауни, яка нас оточувала. Коні. Коні з дитинства – це частка мого життя. Улюблена моя тема, і, власне, вона найближча от до проблеми цього світу, який зник, це «були собі». Це фраза, частина фрази, фрагмент фрази, якою починалися українські казки. Були собі дід та баба. І от в оцій серії в мене всі ті люди, які мене оточували в дитинстві, це вже бачене, неуявлене. Це діди, баби, які формували мене. Там же в селі було так. Кожен міг тобі зробити зауваження. І ти не качав права, типа, та хто ви такі там? Це ті, хто формував мене, хто мені розказував якісь байки, хто з батьком товаришував. А люди, які жили поряд зі мною і так чи інак формували. Це вчителі мої, це мої однокласники, молодші, старші. Я дуже радий вас бачити.
Так, а я ще радіший.
Це ж символічно. Анатолій Михайлович у 99-му році в присутності моїх студентів розказував, як я сачкував на занятті. Ви ж сьогодні, я думаю, вже ж не будете такого говорити.
Ні, не буду, не буду. Так, а. Ой, як ти багато сотворив.
А там же ще є.
Та я вже подивився, Боже мій,
А дома скільки? Боже мій, а дома як ви бачили, скільки бачили? Це останні 2 роки, 2 роки останні.
це ціла історія. Це я тепер побачив, що ти так продуктивно.
Скільки б я пива випив оце за цей час?
Так а я пиво випив би, так не малював би.
Не малював.
Не малював.
І я б оце вже не одягнув оцю камізель.
Не одягнув. Ну, а так брюшко є.
Ну так, ну а як же? Ну як же?
Григорій Лукич відноситься до категорії тих людей, яких називають самодостатніми.
Що це таке самодостатній, на мій погляд? Це людина, яка знає, що йому робити, як робити, про що мислити. І тому його час зайнятий от і до. Колись то 2000 років тому назад грецький філософ Платон казав, що реально не те, що навкруги нас, а те, що в голові людини. Бо те, що в голові людини, визначає його вчинки. Так от у Григорія Лукича оцю в голові тисячі, тисячі фактів, людей. Він же історик. А історик, він не за дипломом, а за покликанням душі і серця. Тому фактів його багато. Тепер, що стосується його, значить, відмінності від Платона. Він вважає, що реальності навкруги нас, тому оце переплетіння минулого і сучасного в його малюнках дуже таке цікаве. Він примушує мислити кожну. Тут не можна подивитися на картину і сказати, я його на малюнок, ой, як красиво, і пішов далі. Треба постояти, помислити. Помислити, і тому, значить, я би сказав так, він художник, який, ото є музей однієї картини, так от треба один малюнок стояти, роздивлятися і слухати коментар і посторонніх, і художника. Бо там дуже великий сенс, велика думка. Це особливість Григорія Лукича. Ну, а оскільки він людина така, яка відноситься ретельно до своєї справи, то кожний малюнок – це, ну, майже шедевр, так сказати, графіки. От, і тому оця шедевральна людина от сьогодні виставила своє. Він малює не для продажу, не на широку публіку, а насамперед для того, щоб відзначити час, показати своє відношення до цього часу, до цих подій. А подій в нас, ви знаєте, дуже багато, і не завжди вони радісні. Ну, побажаю Григорію Лукича, щоб ми з ним працювали не один десяток років, я його добре відносини в нас склалися, і тому хай він ще працює і радує нас своїми творами.
І останнє – це антропологія. Ну, це такий іронічний погляд на самого себе. А я, до речі, в «Були собі» присутній. В антропології я присутній в натовпі, який безкінечно дискутує. Всі говорять, мені здається, ніхто нікого не слухає. Це такі типажі, ну, деколи з таким перцем я їх зображую, всяких там дегенератів. І такі є, і такі є, таких я бачив, так.
У мене приємне, тепле враження роботи. Звичайно, одні я розумію краще, інші я розумію гірше, але сільські атмосфери чудові. Згадуючи село, дивлячись на деякі речі, я згадую улюблене визначення Григорія Лукіча під час подорожі по області і по Україні, коли андійці. Це да, ці згадки теж про подорожі, поїздки, про села, про міста, про посиденьки в старому Кодаці, да, ці всі враження от присутні.
От про це виставка. Ну, власне, от про весь той світ, який мене оточував, який я уявляв з дитинства, в якому я жив. Я жив, до речі, в реальному світі. А може, другу частину я жив в уявному світі, тому що я хлоп'я було таке химерне. От якби я зараз сьогоднішній, 70-літній, зустрівся з 45-літнім Тарасом Григоровичем Шевченком, нам би було про що поговорити. Я це кажу на повному серйозі. Ну, це якраз саме та частина того уявного світу, так, уявного світу.
Виставка вражає. Аудиторія досить велика, досить багато людей, незважаючи на негоду, прийшли поцікавитися картинами. Картини різнопланові. Мені по-людськи дуже сподобалося і козацька тематика, і автопортрети, і сімейні мотиви, спогади про дитинство. І ми бачимо портрети нашого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Ми бачимо малюнки козака Мамая. Ми бачимо і козацьку тематику, і церковну тематику. І особливо мене вразила техніка виконання малюнка. Тут використовується і кулькова ручка, і перо, і олівці.
Я агностик, не боюся про це говорити, мало хто розуміє. Ну, але водночас я ж сформований в матриці відповідної культури, де є органічним складовим от ці, я навіть не знаю, як там субстанції можемо назвати. А історія їх появи така. Ну, вони досить органічно вписалися в цю виставку. Бо тут є малюнки, де фігурують ангели там під яблунею, на дереві. Ось вони там. Це мій внук, він схожий. Да. Всі малі, всі ангели схожі на малого мого внука. Років 4 тому донька моя попросила, щоб я зробив для її студії ангелочків. Я придумав сам цю форму. Дуже вони прості, але дуже виразні. Я вже їх роздав, хто зна скільки, і сьогодні вони будуть роздані. Тут є кілька ангелочків, які поїдуть на фронт. А я подарую своєму колезі, який передасть своєму внуку, який 2,5 роки тактичним медиком. Це Кирило, внук Івана Івановича Кирпи, декана, у якого я був заступником декана в дієті. Ну, а один червоний так для контрасту, щоб питали. Я кажу, є в мене знайомий соціаліст, лівий, і це буде його ангел. І вирізав я чорного. Це перший ангел, ну, люди отримують білих, світлих. Хоча, власне, і це ж не негативне явище.